Не ображайте того, хто для вас готує. Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою. А ми починаємо. Марго Мілс та її супутник Тайлер збираються вирушити на катері на приватний острів Хоторн, де розташований одноіменний ексклюзивний ресторан, що належить знаменитому шеф-кухарю Юліану Словику, і відвідати найвишуканішу дегустацію. Марго і Тайлер помічають, що разом з ними в ресторан відправляються бізнесмени та ділові партнери Сорен, Дейв і Брайс, ресторанний критик Ліліан Блум та її редактор Тед, кінозірка Джордж та його особиста помічниця Фелісіті, а також заможна пара Річард і Анна Леймбранд. На острові гостей зустрічає ресторанний метрдотель Ельза. Вона зауважує, що Тайлер збирався привезти іншу гостю цього вечора, а не Марго. Чоловік каже, що у його подруги змінилися плани і представляє нову супутницю. Ельза починає проводити гостям екскурсію островом. Вона показує околиці, комори, в яких зберігаються продукти, спальні працівників ресторану та окремий будиночок в глибині лісу, де живе шеф-повар. Після цього Ельза проводить усіх в залу, де відбуватиметься вечеря. Гості помічають там матір шеф-повара Юліана, яка страждає на алкогольну залежність. Усі займають місця та починають спостерігати за приготуванням страв на відкритій кухні. Тайлера вражають клопіткі процеси та вишукані інгредієнти. Раптом він помічає шеф-повара, якого так мріяв побачити. На якусь мить Марго і Тайлеру здається, ніби шеф дуже дивно і пильно на них дивиться. Починається вечеря, і Юліан говорить цілу промову, представляючи першу страву. Він просить насолоджуватись кожним шматком, пройнятися атмосферою і по-справжньому оцінити навколишнє дійство. Тайлера до сліз розчулює промова, і він каже Марго, що хоче сподобатись шефу. Усі гості починають куштувати першу страву. Ліліан вважає, що їжа має занадто насичений смак океану. Фелісіті наполягає, щоб Джордж якомога яскравіше описував страву, адже вони мають намір зняти кулінарне шоу і потрібно зацікавити аудиторію. Інші ж гості починають розмовляти про буденне життя, дегустуючи вишукані харчі. Приходить час другої страви. Юліан виголошує досить похмуру промову про хліб. Він говорить, що хліб – це харчі простолюду, а гості вечора мають зовсім інший статус, отож хліба сьогодні не буде. Після цього усім виносять хлібну тарілку без хліба, на ній гості знаходять лише соуси та приправи. Когось це захоплює, когось обурює. Марго вважає це зневагою, але Тайлер переконує, що Юліан не просто шеф, він оповідач, і за цим всім криється якась історія, якась концепція. Чоловік сподівається зрозуміти її до кінця вечора. Бізнес-партнери просять Ельзу все ж дати їм декілька шматочків хліба, але вона категорично відмовляє, а потім каже дуже дивну фразу: вони з'їдять менше, ніж хочуть, але більше, ніж заслуговують. Юліан помічає, що Марго не торкнулася приправ, і питає, чому вона нічого не їсть. Жінка відповідає, що тут немає їжі, і вона сама вирішить, що з поданого їй спробувати. Шеф-повар відходить з натягнутою посмішкою, а потім підходить до своєї матері і щось їй шепоче. Приходить час третьої страви.
Юліан каже, що вона має пробудити спогади, і розповідає свій спогад, свою історію з дитинства. Шеф розповідає, як його батько-алкоголік колись намагався вбити дружину, матір Юліана. Хлопчик злякався і всадив йому в ногу ножиці. Гості не розуміють, до чого була ця розповідь, але їх роздуми перериває подача страви. До м'яса подають лаваші для тако, і присутні помічають на них різноманітні зображення. Ліліан бачить ресторани, у яких вона колись проводила ревізії. Усі вони після цього закрились. Річард і Анна знаходять на тако свої фотографії. На одній з них чоловік сидить за столиком у компанії молодої жінки. Тайлер бачить свої фотографії, на яких він весь час щось фотографує. Для Джорджа приготована фотографія із найневдалішої для нього ролі. А трійця бізнесменів із жахом бачить на тако свою фінансову звітність, за якою зрозуміло, що компанія провертає фінансові махінації. Марго вирішує, що ця страва перейшла всі межі і каже, що поверне її на кухню. Проте Тайлер заперечує. Він каже, що Марго поводить себе як дитина. Забронювати столик в цьому ресторані було надзвичайно важко, і вона має бути вдячною за кожну страву, а не повертати їх назад. Між парою спалахує суперечка. Марго вирішує вийти із залу. Вона помічає дивні двері, але щойно до них підходить, чує за спиною голос Ельзи. Марго каже, що шукала вбиральню, і жінка показує їй, куди треба йти. Марго вирішує закурити цигарку і чує, як відчиняються двері. Вона із подивом бачить, що туди заходить Юліан. Жінка каже, що йому тут не місце, але шеф питає, чому Марго нічого не їсть і чим її так обурила остання страва. Він каже, що дуже цінує свою роботу, і таке ставлення його ображає. Після цього він підвищує голос і починає допитуватися, звідки Марго і хто вона насправді. Чоловік стверджує, що вона не та, за кого себе видає, і вона не мала тут бути сьогодні. Перелякана Марго просить дати їй пройти і виходить із вбиральні. Приходить час четвертої страви. Юліан представляє свого сушефа. Він розповідає, що хлопець завжди мріяв працювати в цьому ресторані і досягти висот, проте він не геній і в нього нічого не вийде. Юліан питає сушефа, чи такого життя він прагнув. Той каже, що ні, після чого вбиває себе на очах у гостей. Перелякана публіка зривається з місць, проте Юліан каже, що це частина видовища. Гості не розуміють, це трюк чи чоловік справді мертвий. Доки Юліан і Ельза намагаються всадити гостей на місця, усім подають четверту страву. Частина починає їсти, решта досі не розуміє, що відбувається. Подружжя Лейнбренд встають із місця і кажуть, що забираються геть. Проте їх зупиняє Ельза і каже, що покинути острів неможливо. Вона питає, яку руку обирає Річард. Чоловік не розуміє, про що йде мова, і Ельза самостійно обирає ліву руку. Вона дає команду помічникам. Річарда схоплюють і відрубують палець на лівій руці. На підлогу падає його обручка. Нажахана Анна кидається до чоловіка. Трійка бізнесменів Марго, Джордж і Фелісіті не на жарт лякаються. Проте Ліліан і Тайлер впевнені, що це все не по-справжньому, що це все лише частина вистави, частина меню, тому продовжують насолоджуватись стравами.
Ельза каже, що шеф кличе Марго на кухню. Жінка вирішує не відмовлятись і чемно йде туди. Чоловік знову випитує, хто вона така. Він каже, що все меню детально сплановано, а Марго заважає, адже її не мало тут бути. Він вимагає сказати, ким вона є насправді, щоб зрозуміти, куди її садити – на їх сторону чи на сторону гостей. Марго питає, чи залишиться вона жива, якщо обере сторону кухарів. Юліан із задоволеним обличчям каже, що ні, сьогодні загинуть всі, інакше зіпсується все меню. Він дає жінці трохи часу для роздумів. У залі починає наростати напруга, більшість гостей починає боятись. Під час подачі п'ятої страви Юліан каже, що гості можуть задати питання, якщо вони в них є, і ті намагаються зрозуміти, що за хрінь відбувається в цьому ресторані. Тоді Юліан каже, що всі вони – частина дегустаційного концепту. Шеф підходить до Ліліан. Він нагадує їй, що всі ресторани, у яких вона проводила ревізію, закрились. Жінка прагнула потрапити в ресторан Юліана, тому опинилася серед гостей. Він задовольнив її его, отож тепер її черга задовольнити його. Далі він йде до подружжя Леймбранд. Шеф каже, що вони його постійні гості, які вже 11 разів були в ресторані, проте вони не цінують того, що їм дають. Юліан просить назвати хоч одну страву, яку подружжя коштувало за всі минулі 11 разів, але ті не згадують жодної. Юліан дає зрозуміти, що всі гості були обрані тому, що вони або сприяли тому, що він втратив пристрасть до кулінарії, або заробляють на життя, експлуатуючи пригноблених, таких як він і його команда. Тоді Брайс вигукує, що фактично цей ресторан не належить Юліану, і він не має права тут робити, що заманеться. Шеф погоджується. Він каже, що головним інвестором є Даг Верік, проте він не цінує працю Юліана. Даг часто скаржився на меню і вимагав змінити страви, хоча тут таке не прийнято. Після цього Юліан показує гостям чоловіка за вікном. Дага Веріка зв'язали і підвісили над морем. Розуміючи, що зараз станеться, Сорен, Дейв і Брайс, які теж працюють на Дага, просять Юліана не робити цього і пропонують йому заплатити. Але шеф не слухає нікого. Ельза дає команду і зв'язаного чоловіка опускають в море. Дага Веріка втоплюють на очах у відвідувачів. Далі Марго запрошують в кабінет шеф-повара. Юліан питає, чи визначилась жінка, але оскільки відповіді не отримує, то каже, що обере сам. Чоловік говорить, що місце Марго серед них, серед чорноробів із сфери послуг. Він одразу це зрозумів, щойно її побачив. Після цього він питає, звідки вона знає містера Леймбранта, адже жінка не зводить з нього очей увесь вечір. Марго зізнається, що вона ескортниця і колись надавала Річарду досить специфічні сексуальні послуги, проте зараз їй це не цікаво. Юліан каже, що йому теж колись подобалось надавати свої послуги, проте він не мріяв все життя для когось готувати. Після цього Юліан та Марго виходять в ресторан, і шеф запрошує гостей подихати свіжим повітрям.
Наступну страву представляє Кетрін, ще одна підлегла Юліана. Вона розповідає історію про те, як шеф хотів з нею переспати, та вона відмовила. Після цього Кетрін проштрикує ногу Юліана ножицями. Витягши їх, шеф-кухар каже, що дає гостям чоловічої статі шанс на втечу. Після цих слів чоловіки розбігаються, намагаючись врятувати свої життя. А Кетрін запрошує жінок прийти назад до ресторану, де їм подають наступну страву. Усі вони розуміють, що сьогодні помруть, і питають Кетрін, чи можна якось цього уникнути. Але жінка відповідає, що смерть – частина меню, і без цього ніяк. В цей час персонал кидається наздоганяти чоловіків. Усіх до одного знаходять, ловлять і повертають назад. Після цього Юліан підходить до Тайлера. З'ясовується, що він знав, що всі учасники вечора сьогодні загинуть. Коли Тайлер розбігся із дівчиною, він свідомо запросив на вечерю Марго, адже столик не можна було забронювати на одну людину. Марго розлючує те, що Тайлер запросив її на вірну смерть, і вона кидається на нього з кулаками. Юліан запрошує Тайлера на кухню, адже той постійно стверджує, що досконало знається на кулінарії. А Ельза кличе гостей поспостерігати за новоспеченим кухарем. Тайлер готує ягня, але через нерви і постійний тиск Юліана робить це жахливо. Юліан принижує Тайлера, глузує з готової страви, а потім щось шепоче чоловіку на вухо, після чого Тайлер покидає кухню. Незабаром після цього Юліан просить Марго сходити до коптильні за бочкою, необхідною для подачі десерту. По дорозі Марго помічає Тайлера, але вже мертвого. Він повісився за наказом шефа. Марго йде до коптильні і знаходить там ніж. Тоді жінка вирішує пробратись в будинок Юліана. Щойно вона це робить, на неї нападає Ельза. Між жінками починається бійка, в ході якої Марго випадково вбиває Ельзу ударом ножа в шию. Марго заходить в кімнату шефа і знаходить там газетні вирізки про минулу роботу Юліана у ресторані швидкого харчування, а потім жінка помічає рацію. Марго повертається в ресторан і приносить бочку. За якусь мить гості чують сигнал за вікном. До них наближається берегова охорона США, яку викликала Марго. В зал заходить офіцер і питає, чи потрібна комусь допомога. Та Юліан каже, що все в порядку і вони вечеряють, гарно проводячи час. Тоді офіцер помічає кінозірку Джорджа і просить в нього автограф. Але чоловік замість підпису пише прохання про допомогу. Офіцер наказує Юліану підняти руки вгору. Гості радіють, що нарешті вони врятуються і покинуть проклятий острів. Та за кілька хвилин виявляється, що це все було інсценуванням, а офіцер насправді переодягнутий кухар. Юліан звинувачує Марго у зраді та егоїзмі, після чого наказує готувати шосту страву. Раптом Марго піднімається і починає поливати брудом страви Юліана. Вона каже, що він готує з одержимістю, а не з любов'ю, і їжа тут зовсім не смачна, а потім скаржиться, що досі голодна. Тоді Юліан запитує, що б вона хотіла з'їсти, і Марго просить чізбургер та картоплю фрі. Юліан вирішує особисто приготувати страву на замовлення. Під час цього процесу любов Юліана до їжі та кулінарії ненадовго відроджується.
Марго відкушує шматочок чізбургера і хвалить його, а потім запитує, чи може взяти його на виніс. Юліан люб'язно упаковує чізбургер і картоплю в подарунковий пакет і дозволяє Марго піти на знак вдячності за щиру повагу до професії кухаря. Марго швидко покидає ресторан, сідає в катер берегової охорони та залишає острів. На десерт у ресторані подається вишукана страва смор. Персонал вистилає підлогу товченим хрустким крекером та вдягає на гостей накидки з маршмеллоу і капелюхи з шоколаду. Юліан підпалює ресторан, підриває бочку та вбиває гостей, персонал і себе, виконуючи фатальну обіцянку. Марго спостерігає за тим, що відбувається в ресторані, із катера. Вона розпаковує чізбургер, відкушує шматочок і витирає рот меню із ресторану Юліана. Дякую усім за перегляд. Не забувайте натискати вподобайку та підписуватись на канал. Цим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі у нових відео!